Отже, маємо задачу. З пункту А та Б назустріч один одному. А ні, не так. Перепрошую. З одного пункту в одному напрямку виїхали е, два автомобілі.
Sí, le debe, le, le debe unas pijamas y unas vainas. Yo le, yo le dije, yo le dije, Nelly, si, si ella se pone pesada, entonces manda a Yaque directamente allá, porque es que eso es de Yaque, eso es, imagínate.
Один має зупинку через дві тисячі чотириста метрів, другий через дві тисячі вісімсот.
Y ella tiene que devolver.
Питання. Які найменшій відстані їхні зупинки співпадуть?
Ah, bueno, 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 bueno.
Тому вирішимо і наступним чином. Е, ну, я то швидко в голові підрахував, що це буде шістнадцять тисяч вісімсот метрів, але розпишемо це на бумазі. Ми маємо два числа. дві тисячі вісімсот і дві тисячі чотириста. Треба знайти ен ес ка, найменше спільне кратне цих чисел. Добре, розкладемо на прості числа дві тисячі вісімсот. Е, розкласти на прості множники. Значить, е, взагалі-то буває, е, є ряд простих чисел. Прості ці числа — це е, числа, які діляться тільки на саму себе і на одиницю. Наприклад, один, два, три, п'ять, сім, одинадцять, тринадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять три. Ну, я добре знаю математику, тому добре їх пам'ятаю. Далі можна, але то не потрібно. Добре, розкладаємо. дві тисячі вісімсот. Перевіряємо. На два ділиться, ділиться пополам тисяча чотириста. На одиницю ділиться, на два ділиться, ділиться сімсот. На два триста п'ятдесят. На два сто сімдесят п'ять. На два не ділиться, на три не ділиться, на п'ять. тридцять п'ять. Так само на два, на три не ділиться, на п'ять. сім, сім. Це просте число на себе одиницю. Тепер дві тисячі чотириста. два, тисяча двісті, два, шістсот, два, триста, два, сто п'ятдесят, три, п'ятдесят, п'ять, десять, два, п'ять, п'ять, один. Так, знаходимо ен ес ка. Е, як було сказано, е, вибираємо множники більшого з чисел, переписуємо їх.
два, два, на два, на п'ять, на п'ять, на сім. І доповнюємо їх множниками з другої колонки менше числа, тільки тими, яких не вистачає в першому. Значить, це так. Так, бачиш, сам трохи заплутався. сім є. чотири двійки є. Не вистачає тільки однієї тройки, двойки. шість на два, чотирнадцять. сімдесят на п'ять, триста п'ятдесят на сім. двісті, чотириста п'ятдесят на шість. шість, дванадцять, чотириста п'ятдесят на шість. дві вісімсот. Так, шість на дванадцять, сто двадцять на сім.